Голоси у вікні. Він жив на 10 поверсі. Один. Але щоночі чув, як хтось шепоче з-за вікна. "Відчини. Ми вже поряд". Одного разу він не витримав. Відчинив вікно, а там ніхто не впав. Бо вранці сусіди знайшли на 10 поверсі ще одне вікно. Тільки воно ніколи не було там раніше. Не моя рука. Після аварії він почав відчувати щось дивне. Його рука жила своїм життям. Писала листи, які він не пам'ятав. Малювала чиєсь обличчя. Одного разу задушила його собаку. У психіатричній клініці він шепотів: "Це не моя рука, вона пам'ятає щось, чого я не знаю. Хтось інший у дзеркалі". Він вмивався щодня, але одного разу його відображення не повторило рух. Воно просто стояло й дивилось. А потім посміхнулося й шепнуло: "Я все ще чекаю на свій шанс". Відтоді він живе без дзеркал. Але в склі дверей метро воно все ще дивиться. Годинник, що вбиває. Йому подарували старий годинник. Кожного разу, коли він заводив його, хтось із його знайомих помирав. Спершу випадково, потім страшніше. Одного разу годинник не зупинився сам і показав точний час його власної смерті. А стрілки почали крутитися назад. Двері, які з'явилися. У його квартирі з'явилися нові двері. Він не пам'ятав, щоб їх будували. За ними лише темрява. І звук, як хтось дихає зсередини. Він намагався забити двері дошками. Але наступного дня вони знову були чисті. На них з'явився напис: "Я вже всередині. Дякую, що не замикав". Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.